Придбали ми нещодавно такий екструдер, пробували його, запускали, робили паличку. Хочу зробити я невеличкий обзор на нього. Це екструдер ГК-50. виготовляє техномашстрой. Ну що почнемо? Почнемо давайте з бункера. Бункер тут надійний, великий, він автоматичний. Тут ось стоїть такий моторчик. Він працює 220. Далі. Тут стоїть ось такий регулятор. Він подає зерно або більше, або менше. Чим подає він зерно. Ось тут стоїть такий шнек. Так. Мотор у нас тут стоїть 380, 5,5 кВт. Він дуже потужний. Стоїть електроніка, кабеля, все дуже. Мощне надійне. Тут два шківи. один менший, один більший. Вони трьох ручейні. Три стоїть ремні. Защита стоїть, все круто. Далі. Тут стоїть тарілка. Що мені саме дуже сподобалося тут? Зараз це... я вам все покажу. Так. На тарілці стоїть ось такий магніт. Ми, якщо подаємо зерно, Воно падає, і вдруг попадають кусочки металу, воно його все це ловле. Покажемо, що всередині. Тут стоїть шнек. Такий шнек, мели він зерно. Стоїть гайка. Ось два отвори, воно звідси ждало паличку. Ну, що хочу додати. Ви як попрацювали ним, обов'язково витягніть його, почистіть. І все буде добре. Як ми працювали? Зараз розкажу. Закручуємо його повністю до упора. Тоді відкручуємо на 180 градусів. Піджимаємо ось такою гайкою і все. Воно дали паличку. Все дуже круто. Ну, що хочу сказати? Я не жалкую, що придбав таку техніку, вона дуже допомагає. Ну, no. круто.